Всім привіт, друзі! З вами я, vetrex. Сьогодні ми поіграємо в Bloodhound First Day in Hell. М, Будемо грати на середній важкості. М, Попробуємо заспідранити. Ем, Та-та-та-та-та. Та. Попробуємо швиденько заспідранити. Зразу отак спідраним, щоб було швидко. Клавіша Q, щоб форма демона. Добре. Зразу вбиваємо нам непотрібних дітей, людей. На... Зразу дробаш беремо. <clears throat> Беремо дробовик. І зразу такий спідранчик, знаєте, зробимо. Ми постараємося всіх убити, як поскоріше. Ем, оця ігра дуже цікава, як по мені. Лиш треба всіх швидше вбити, щоб вони всі не лазили по мені тут. Все, максимально швидко проходимо. Вон. На. Е, автомати візьму. Достать вторую винтовку навык. Понял. Все, у нас уже автомат є. Це саме головне. Це отакий некий спідран по цій грі. Е, опять заспавнились чуваки. Я надіюсь, ні, діти заспавнились теж оті діти. <clears throat> М, Спідран, коротше, тупо швидкезний спідран попробуємо. Попробую щось в цьому виді зробити. Давно хотів заспідранити цю ігру. Ще й сложність середня. Ну, <clears throat> ми швидко це все забираємо. Е, швиденько так. Угу. Так, все підбираємо. Е, діти, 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 діти. Ого, діти. Все, підбираємо всі душі. Е, забираємо цю штуку і на Є нажимаємо. Ага, ззаді зараз тут хтось появиться, так. Так, ем, ні, навик, ні, ні, ні. Ех, я навик дістав. Добре, добре. О, якраз він нам. <gasps> Ви погиблі! Та що ти? Спідран не получився. Ну, середня важкість, що, що ви хотіли? Ех, все спочатку. Угу. А, ну, давай попробуємо. Треба колись десь декатись, так що.
Я не лякався просто. Угу. Угу. Ну, якщо не получиться, то не получиться. Ем... Тихо, треба когось убити. Угу. Душі всі збираємо. Угу. Ну все, тут ми оцього тіпочка усипляємо. Оцього усипляємо. Але як я так міг умерти? Пристрілюємо його. Патрони беремо, все. Угу. Ого, тихо, у мене дуже швидко тратиться тут Х П. Бо тому що я вибіг тупо, ну, на призволяще. А так не можна. От видите, у мене вже дев'яносто п'ять хпшок. Ого, вже тридцять чотири, тихо, треба швидко щось брати. Броню, броня, броня, броня. Аптечок уже нема. Ух. Тихо. сімдесят два броні, окей. Окей, тихо, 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 то по мені шмаляють. Діти, діти, тихо, діти, діти оці. Так, то все, тут я і помер. Ну на цей раз, ні, я далі чуть помер. Тут я десь помер вроді би, да? Чи ні? М, Я не знаю. Ну, все. Зробили ми всіх їх. Аптечки, аптечки обов'язково підбираємо, аптечки обов'язково. Е, тут дробовик беремо. Ой, ні, дробовик. Все. Тут автомат уже можна. О, тут мене вбили. Отут пообережніше. Все, то є щось якось так, що мене вбили. Як я так міг? Е, добре, дівчина. Ок. Ох, оці мужики. Оці мужики з топорами, то вони серйозні. Ой, діти, вони мені найбільше не, на- не подобаються. Я їх прямо ненавиджу. Ну, так ото ж діти, вони замахали. Діти як в реальності бісять, так і. Ну, може, когось діти й не бісять. Ну, мене, чесно кажучи, навіть дуже бісять. <clears throat> Може, ви мене якогось не такого зробите, я не знаю. Ну, мені пофіг, мене діти бісять. <clears throat> Та хто мене таким зробить? Я думаю, більшість типу, стикалися з такою ситуацією, коли до твоєї мами приходять гості і ще й діти малі у них. М, То то взагалі тріндець.
І вони просто у тебе беруть комп'ютер, просять, оце все. І плюс прикол в тому, що вони все ломлять. Не би, типа, просто взяти комп і нормально там поіграти. Треба все просити і, і ламати, ламати. Просити то ще фігня, то ж діти. А ламати то мене найбільше бісить, що ломлять. Просто ломлять. О, і оце я найбільше ненавиджу в дітях. В дітях, в дитях, я не знаю, як їх назвати, тих дітей. Ну, вони такі кровожери, що це трындець. Чотири. Маю патрони? Маю. О, діти, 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 діти. Швидко. Швидко, доки в мене ще навик не закінчився. І тебе убити. І вас двох. Все, так і вирішуються проблеми. Тихо підібрати. Вже на сім хвилин відеоролик вийде. Я на хвилин п'ятнадцять зроблю відеоролик. Такий, щоб не був сильно великий і щоб не був малюнький. Ага, мені вже трындець, судя по всьому. Та, що це за твориться? Я думав, що я помер. Що твориться? Чувак, як я це виніс? Як? Чекай, мені треба випити трохи енергетики. Це не енергетик, якщо що, це он. Лімонка. Це простий, ну, не енерджі, коротше, це. Ну, простий живчик, он, видите. Я енергетики не п'ю. Ну, як не п'ю енергетики? М, колись, коли до друга приходив, то він мене на енергетики підсадив. Типа, попробуй, що ж, то круто. Я пару раз попробував, мені це не сподобало і все. На тому моя енергетична діяльність закінчена була. О, ця дівчинка, вона сильна, наскільки я знаю. А ні. Ого, оце кров. Е, окей, у мене тридцять дев'ять хп. тридцять дев'ять хп. О, аптечка. Ого, ого, оця тьотька опять. Тьотька! А ну тікай відси. Е, тьотька безсмертна. Тьотька реально безсмертна. Тьотька, тьотька. Использовать Є. Ну, тут я дробовик зразу беру. Мені тут дробовик якось би посильніший близько дробовик. А, мужик! Ну, пішов відси. Ну. Е, оп. О, я вже арбалет заробив. Круто.
Ем, і ще я ігру, кстати, цікаво скачав. Ну, шутер-стрілялка. Ну, щось по типу Fortnite, але ж така пародія на Fortnite, коротше. Ну, оце, як по мені, сама найприкольніша ігра. От я її попробував, і взагалі мені все сподобалося дуже. Хочете, може, знімлю ролик, ролик по ній. Ви ж в неї просто дуже довго запускається. Сталкер я ще граю в Тінь Чорнобиля. Ого, ні, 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 тут мужик арбалет не йде. О, тьотя! Опять ця тьотя. Страшно. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Тетя, опять ця тетя Мотя. Пів. Видів? Пі-пів. Прикольно. Давай оцю рознесемо. Да. Ні, тут уже нема нікого, да? Ой, є, діти! Тихо, діти! Тихо, автомат. Та-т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 а. Та-та-та-та-та. десять хвилин, окей. <clears throat> Позаписуємо ще чуть. F. Ліхтарик. Ну, ліхтарик у мене завжди врублений. Ого, оце, коротше, момент, на якому я проіграв. Ну, то бо тому що це самий найжорстчий момент. Тут, коротше, дуже важко. Тут дітей цих багато і багато всяких, в принципі, монстрів. Он, я вже патрони всі промахав. Е, он, хіба що варіант це п'ять брати. Угу. Е, у мене сім хп, сім хп, а я. Видиш, вони мене догнали, і я вмер. Ем, видиш? О, все, і спочатку, бо я не сохранився. М, Ну, я, звісно, дойду до цього моменту. Дойду, звісно, до цього моменту. Звісно, дойду. І вже зніму слідуще відео, думаю. Ну, всім удачі і всім пока-пока.